Легкої землі бажають один одному археологи у своє професійне свято. Закарпатські шукачі старожитностей називають себе останніми з могікан, настільки їх мало. Олександр Генріхович уже понад три десятиліття займається розкопками. За цей час науковець побував у двадцяти п'яти експедиціях від Новгорода до Червоної Балки в Криму. Під час розкопок вистачало і важкої праці, і курйозних випадків.
У нас був такий випадок, коли місцевий житель до нас заходив в намет і просив ранком щось дати йому похмелитись. І саме головне, коли студент вилізає з розкопу і каже, а земля як камінь, і цей місцевий житель каже, хай вам, археологи, земля буде пухом.
Сьогодні в Україні залишилося тільки триста двадцять археологів, тоді як в сусідній Росії дві тисячі, а в Польщі близько десяти тисяч фахівців постійно проводять розкопки.
В нашій області працює на сьогоднішній день тільки дві археологічних експедиції. Це експедиція Невицького замку і багаторічна експедиція, яку проводить Ужгородський національний університет на Малокопанському городищі. Причому фінансування в цьому році було настільки мізерне, що до Дня археології де-факто всі експедиції припинили своє існування через брак коштів для проведення археологічних розкопок.
Більше двадцяти років у Невицькому замку археологи проводять розкопки. За цей час тут працювали чотири тисячі волонтерів із понад тридцяти країн. Насамперед мисливців за старовиною фортеця приваблює своєю автентичністю, адже після руйнації замок не експлуатували і не перебудовували, тож тут археологи можуть дізнатися чимало цікавого.
З середини п'ятнадцятого століття на Невицькому замку існував водогін. Це унікальний випадок. От, принаймні тут у нас на території України, на території Закарпаття і в Карпатській котловині. Справа в тому, що вода на замок поступала дерев'яними трубами ще з середини п'ятнадцятого століття. Поступала знизу вверх, під природним тиском. Закон Блеза Паскаля – це середина сімнадцятого століття тільки. А тут емпірично стародавні майстри середньовічні вже використовували цей закон, закон е, сполучених сосудів.
Звісно, проведення розкопок потребує коштів. У цьому інколи допомагають університети, які фінансують археологічні практики студентів. Донедавна археологів залучали до експертизи руйнації пам'яток у зонах будівництва, але цьогоріч із прийняттям нового закону Верховною Радою цю практику припинили. Тож зараз мисливці за старовиною постійно змушені полювати на міжнародні гранти, аби продовжувати свою роботу.
Глухонімо.